Слава Україні та слава З С У! В Одесі тридцяте січня, сімсот шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора росіяни знову пускали іранські дрони камікадзе, досить багато, аж тридцять п'ять штук, трьома групами. Одна група залітала навіть з Курської Народної Республіки в сторону Сумщини, Харківщини і потім Полтавщини, а дві групи через південь в центр, одна на Київщину, а інша туди, на захід, в сторону Вінниччини. Всього наші хлопці збили п'ятнадцять з тридцяти п'яти. Багато прильотів вже по офіційній інформації в прифронтовій території та в прикордонні. Кажуть про влучання по паливній інфраструктурі. І ще двома ракетами С триста росіяни вчора атакували Донеччину. В Одесі та області все спокійно, нічого надзвичайного не відбувалось. Минулої доби тільки повітряна тривога була пов'язана з атакою дронів. В сусідній Миколаївщині під час атаки дронів збили один дрон і його уламки пошкодили вантажний автомобіль, де водій отримав черепно-мозкову травму і зараз в лікарні. Ще двічі росіяни обстрілювали селища в районі Очакова. Там без жертв. На Херсонщині наші хлопці минулої доби збили два дрона, але, на жаль, від російських обстрілів вчора загинула одна людина, ще одна травмована. Будемо чекати гарних новин і давайте закинемо волонтерам на збори, так би мовити, на помсту росіянам.